Польське громадянство після часового побиту можна отримати тільки шляхом подачі до президента. Інших варіантів немає. Вам потрібно, якщо подаватись до воєводи, то вам потрібно мати або сталий побит, або резидент. Якщо зразу після часового побиту, то тільки один шлях — це до президента. Е, Документи, які плюс-мінус вимагають, це свідоцтво про народження польського зразка, свідоцтво про шлюб. Якщо ви одружені, е, ви мусите в Urzędzie Stanu Cywilnego отримати такі документи. Якщо ви розведені, так само витяг потрібно зробити з Urzędu Stanu Cywilnego, польські документи. Е, Про дохід так само потрібно долучити, так само як у воєводи і до президента потрібно. Якщо ви працюєте на умові, то вам додатково потрібно zaświadczenie o zatrudnieniu і доходах, додаткова умова і так далі, е, дохід ваш в Польщі, додаткові документи, якщо у вас є польське походження, теж долучаєте тільки оригінали. Якщо у вас є оригінали, долучаєте оригінали плюс переклад. В ситуації, коли ви хочете отримати е, гр- польське громадянство після резидента або сталого побиту, то після резидента вам потрібно чекати три роки, після е, сталого побиту рік. Так що, якщо комусь потрібен супровід в отриманні польського громадянства, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.